Кросівки Nike Zoom Pegasus 41 пропонують чудову амортизацію та чуйний біг для щоденних тренувань. Оновлений верх зі сітчастої тканини забезпечує кращу вентиляцію та знижує загальну вагу кросівок, що підвищує комфорт під час бігу. Поєднання подвійних блоків AZoom і інноваційної піни React X в проміжній підошві забезпечує легку віддачу енергії та плановий перехід під час кожного кроку. Гумова вафельна підошва забезпечує відмінне зчеплення та гнучкість на різних поверхнях. Проміжна підошва React X в поєднанні з блоками AZoom в передній частині стопи та п'яті створює м'яку амортизацію та енергійний поштовх, допомагаючи вам рухатися з більшою ефективністю. Плюшевий комір і язичок гарантують комфортну та надійну посадку протягом всього дня.